Тримай.
Єва годує лисок. А навіщо ти? А, ну добре. Годує мама своїх маляток. На жаль, їх залишилося тільки троє з п'яти. А це тато. Кинув мамі, мама понесла малята.
Ось.
Так, підпливає качка. Підпливає качка. Зараз. Качка розуміє, що зараз отримає на горіхи від тата. О, так. Мама годує.
Ей, Ріки, ти каже, хліб.
Кинь качки також.
Ну, ще швидко. Тримай.
Так, качка отримала трошки. О! Єва, йде орда. <laughs> Кинь маленьким цим каченяткам також, кинь. Вони також їсти хотять. Ніби дощ починається.